Так, зізнавайтесь чесно, хто тут разом зі мною чекав, поки настоїться моя лімончелла? А я нагадаю, як готувала. Лимони очистила від верхньої шкірки, переклала у банку та залила біленькою, закрила кришкою і відправила у холодильник настоюватись. Лимони не пропали, не переживайте, я вичавила з них сік, процідила через сито і заморозила його у морозильній камері, також на довгих сорок днів. Наш час пройшов, тепер варимо сироп. Цукор змішуємо з водою, нагріваємо до розчинення цукру та додаємо лимонний сік. Саму настоянку проціджуємо від лимонної цедри та додаємо до неї охолоджений цукровий сироп. Переливаємо все у банку та знову відправляємо у холодильник. Саму чарочку, або, як в нас кажуть, келішок, я попередньо заморозила в морозильній камері, не знаю на що, але в Італії так завжди робили. Наливаю туди лімончелло і дегустую за ваше здоров'я. Це дуже смачно, я всім рекомендую приготувати. Що ж ми будемо пити на День перемоги, правда? Всі пропорції будуть під відео. Смачного!